В Житомирі до тридцятого листопада мали завершити реконструкцію останніх двох скверів, які робили в цьому році на розі вулиць Київської, Князів Острозьких та Шевченка Івана Сльоти. двадцять восьмого листопада начальник управління капітального будівництва В'ячеслав Глазунов прокоментував ситуацію стосовно виконання робіт в цих скверах.
Сквер один, який на перехресті Сльоти і Шевченка, завершений в срок і вже введений в експлуатацію. Загальна вартість по скверу була три вісімсот мільйона. Там роботи завершені і об'єкт переданий ка пе «Зеленбуд». Стосовно другого скверу на вулиці Князів Острозьких і Київській, на цьому об'єкті є затримка, але на сьогоднішній день роботи, пов'язані з укладанням бруківки, встановленням лавок, освітлення і відеонагляду, будуть завершені в цьому році. Озеленення перейде на наступний рік. Озеленення зараз вже недоцільно висаджувати і підключення автоматичного поливу теж недоцільно, так як вже мороз. Загальна вартість по тому об'єкту п'ять сімсот.
Начальник управління капітального будівництва повідомив, що роботи по скверу на розі вулиць Київської, Князів Острозьких на цей час профінансовані на один мільйон п'ятсот п'ять тисяч гривень із загальної суми договору п'ять мільйонів триста. Вся сума буде виплачена підряднику після завершення реконструкції. Також отримали відповідь щодо планів з реконструкції скверів на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік.
На наступний рік реконструкції тротуарів, скверів і доріг не заплановано.